Четвер, тридцяте січня, це новини коротко вітаю. Ворог гатить кабами по Синельниківському району. Там знищений єдиний у Новопавлівці ліцей. На місці зайнялася пожежа, її вже приборкали рятувальники. Діти живі та неушкоджені. Правоохоронці знайшли Вероніку Каликіну та Сергія Тавгеня. Нагадаємо, підлітки разом втекли із села Широке Криворізького району. Їх шукали шість днів, а знайшли аж у Кривому Розі. Виявити дітей допомогла перехожа. На евакуацію вмовилась сестра. Білі янголи врятували з Покровська вісімдесятидворічну жінку і допомогли воз'єднатися сестрам, які не бачились десятиліття. Між тим, у житловій зоні міста досі лишається близько семи тисяч людей. Як поліціянти вмовляють людей на евакуацію, щемливі кадри порятунку у вечірньому випуску. Ви не дізнаєтеся їхніх імен і не побачите обличчя, бо маскуються краще за людину-невидимку і влучними пострілами нищать окупантів. Це про еліту зе ес у – снайперів. Як бійці тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти не тільки стримують наступ росіян, а й продовжують готувати стрільців. Подивіться у проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого. Нашестя бобрів у Сурсько-Литовському, що біля Дніпра, місцеві жителі скаржаться, хвостаті лютують. Погризли десятки дерев уздовж річки. Чи справді то були бобри та чим це може загрожувати? Наш Владислав Авдієнко вирушив на пошуки водних гризунів із зоологом. Його матеріал вже на нашому Ютубі. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.